День добрий, малята, любі хлопчики й дівчата. Дуже радий вас вітати. Великодні свята тривають. Сьогодні я запрошую вас до лісу, щоб дізнатися, як звірята Великдень зустрічали. Напередодні свята Великодня всі звірі зібралися на лісовій галявині. Порахуйте, дітки, скільки їх? Так, правильно, сім. А хто з усіх звірів найменший? Так, мишка. А хто найбільший? Правильно, ведмедик. А хто трохи більший за мишку? Білочка, розумнички. А хто трохи більший за білочку? Їжачок. А хто більше їжачка? Зайчик. А хто менший за ведмедика? Правильно, вовчик. А хто менший за вовчика? Правильно, лисичка. А тепер, друзі, спробуйте назвати по порядку всіх звіряток від найменшого до найбільшого. Так, мишка, білочка, їжачок, зайченятко, лисичка, вовчик, ведмедик. Спробуйте ще раз. А тепер давайте у зворотньому порядку від найбільшого до найменшого. Так, ведмедик, вовчик, лисичка, зайченятко, їжачок, білочка, мишка. Молодці, малята! От зібралися всі звірі на галявині і стали міркувати, як Великдень будуть святкувати. Вирішили призначити зайчика великоднім кроликом, що великодні яйця приносить. А де ж зайчику їх узяти?
От і довелось зайчикові йти до сусіднього села. Там він іноді моркву з капусткою на городі під'їдав. В одному дворі була у зайчика подружка, курочка чубарочка. Вона не відмовила зайчикові і подарувала йому яєчка. А знайома кішечка допомогла зайчикові яєчка розписати. От і вийшли такі гарні писаночки, цілий кошик. Ох, і важкий виявився кошик. Зайчик ледь-ледь дотягнув його до лісу. Вирішив відразу писанки не роздавати. А наступного дня, у Великдень, всім-всім звірятам по писанці подарувати. Але от на галявину прибігла лисичка. Вирішила трохи побешкетувати і всі писаночки сховала. Прийшов зайчик вранці на галявину, а кошик порожній. Засмутився зайчик. Давайте допоможемо йому всі великодні яйця зібрати знов до кошика. Давайте їх знайдемо. Де знаходиться зелена писанка? Так, на пеньочку. А де знаходиться червона писанка? За пеньочком, молодці. А де знаходиться оранжева писанка? Перед пеньочком, молодці. А де синя писанка? Ой, подивіться уважно. Синя писанка на дереві. А де біла писанка? Під деревом. Правильно, дітки, молодці. А де знаходиться фіолетова писанка? Правильно, ось вона за деревом. А де блакитна писанка? Пошукайте. Правильно, ось вона. Під грибом, під мухомором. А де жовта писанка? Де ж лисичка її сховала? Ось вона, між квітами, у конваліях. Так. А де рожева писанка?
Так, правильно, молодці. Ось вона, у дуплі дерева. Молодці, дітки. Всі писаночки знайшли. Зрадів зайчик, що всі писаночки знайшлися, і давай скоріш до кошика їх збирати. І вирішив їх всіх порахувати. Подивіться, малята, зайчик розклав писанки за порядком. Скільки всього писанок? Так, дев'ять. А чи не припустився зайчик помилки? Подивіться, він нічого не переплутав. Так, правильно. Він поміняв місцями писаночку з номером чотири і номером п'ять. Молодці, малята! Ви дуже уважні. А тепер, дітки, подивіться, які писаночки стоять не на своїх місцях, які треба поміняти місцями. Так, правильно, писаночку номер три і номер сім. Розумнички! Молодці, малята, ви дуже-дуже уважні. От і прийшло свято Великодня. Христос воскрес! Час писаночки дарувати. Скажіть, будь ласка, дітки, в кошик ведмедикові яку писаночку треба покласти? Під яким номером? П'ять плюс два. Скільки дорівнює? Так, правильно, сім. Тож яку писаночку треба покласти ведмедику? Блакитну з номером сім. Молодці. А лисичці в кошик яку писаночку треба покласти? Три плюс два. Скільки дорівнює? Так, правильно, п'ять. Лисичці біленька писаночка з номером п'ять. А яку ж писанку треба покласти вовчику до кошика? Сім мінус один. Скільки дорівнює? Так, правильно, шість. Тож якого кольору писаночку треба покласти до кошика вовчику? Ось цю жовтеньку з номером шість. А мишці яку писаночку покладемо? Три мінус два дорівнює один, звісно. Тож якого кольору писаночку покладемо в мишеняті? Ось цю рожеву з цифрою один.
А білочці яку писаночку покладемо? Один плюс один дорівнює? Так, два. Тож білочці якого кольору писанку покладемо? Так, ось цю зелену з номером два. А їжачкові один плюс два дорівнює три. Тож яку писаночку покладемо їжачкові? Так, їжачкові покладемо до кошика ось цю фіолетову писаночку з цифрою три. А зайчикові до кошика яку писаночку покладемо? Чотири плюс нуль дорівнює чотири, правильно. Тож якого кольору дістанеться писаночка зайчикові? Ось ця червоненька з цифрою чотири. Тож, дітки, подивіться, чи всі звірята отримали подаруночок? Так, всі, всі семеро. А подивіться, скільки писаночок залишилося? Так, дві писаночки. Спочатку було дев'ять писанок. Сім писанок подарували звіряткам. Скільки писанок залишилося? Так, правильно, дві. Дев'ять мінус сім дорівнює два. Як ви гадаєте, кому можна подарувати ці дві писаночки? От якщо б вони були у вас, кому ви їх подарували? Так, може, мамі з татом, може, бабусі з дідусем, або братикам-сестричкам чи друзям, а може, хрещеній. От, друзі, і закінчилася наша казкова подорож. Ви сьогодні були такі уважні, кмітливі, розумні і допомогли зайчикові і всім лісовим звірятам отримати великодні подаруночки. А ви теж можете зробити для своїх рідних великодні писанки. Їх же можна просто намалювати, або зліпити, або зробити аплікацію. Ваші рідні будуть дуже раді. А зараз нам час прощатися. До побачення, веселих свят!